Ми по всій землі кочуймо, ні на що не дивимось, де доведеться заночуймо, що доведеться поїмо. Театральні підмостки для таких, як ми, бродяг, свіжостругані лиш дошки та фіранки на цвяхах. Ми бродячі всі артисти, ми в дорозі увесь час, і фургончик в полі чистім є домівкою для нас. Ми великі всі таланти, зрозумілі та прості, співаки та музиканти, акробати й клоуни. Ніколи не розстаються за нами музика та сміх. Якщо глядачі сміються, ми святкуємо успіх. Ми приїдемо й поїдьмо влітку, взимку, навесні. І насниться знову дітям наш вагончик розписний.
Даня показує трюк. Опа, опа. Опа! Молодець! Отакий довольний, да? Сам навчився, да? Показуй. Ку-ку. О, о. Давай, давай. Отак. Отак, надо перелазить. О, о. Носька. Опа! О! <laughs> Да! Вот так. Молодець, молодець.
Покажи мені, як ти залазиш на стулець. Молодець. Ану покажи, як ти вмієш злазить. Ану покажи, як ти злазиш. Ану тепер злазь, злазь, злазь.
Ми бродячі всі артисти, ми в дорозі увесь час, і фургончик в полі чистім є домівкою для нас. Ми великі всі таланти, зрозумілі та прості, співаки та музиканти, акробати й клоуни.
Ти кому дзвониш, Даня? А ну подзвони. До кого ти дзвониш? Каже, алло. Алло. Ой, дзвонимо. До кого дзвонимо? До діда? Да? Чи до баби? До бабуні дзвониш? Алло, да, надо подзвонить. Каже, мама, дзвони.
Давай, давай, давай.